Вітаю, з вами ситуаційний центр міста Вінниця і я, Наталія Гайовик. 5 березня о 14:24 камери відеонагляду зафіксували ДТП на перетині вулиць Соборної та Театральної. Водій автомобіля «Рено» не надав перевагу у русі автомобілю «Фіат». Обидві машини отримали механічні пошкодження. До місця події прибули патрульні поліцейські, які згодом повідомили, учасники автопригоди вирішили усе шляхом складання європротоколу. Цього ж дня у цей самий час трапилась ще одна дорожньо-транспортна пригода. На перехресті вулиць Келецької та Данила Галицького легковик зіткнувся із громадським транспортом. Водій автомобіля БМВ, повертаючи праворуч, не надав перевагу у русі трамваю. Обійшлося без постраждалих, а учасники ДТП вирішили усе за згодою обох сторін. Близько 14:40 6 березня на розі Хмельницького шосе та вулиці Політехнічної трапилась аварія. Там водій автомобіля ВАЗ перед виконанням повороту не зайняв відповідне крайнє положення та не надав перевагу русі автомобілю «Мерседес», що рухався в попутному напрямку. Оперативно на місце події прибув наряд поліції. Інспектори пізніше зазначили, кермувальники склали європротокол. Шановні вінничани та гості міста, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території нашої громади і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067 4 102 101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації.